Вітаю, друзі! Ви на каналі 3D Farmer, мене звуть Олексій. Це чергове відео, повчальне навчальне, стосовно Autodesk Fusion. В цьому відео ми будемо робити сувенірну продукцію, яку ви можете використовувати на власний розсуд. Тож, почнемо. Бачите, в мене є готовий скетчик. Це тризуб, герб України. Він був взятий мною у вигляді DXF файлику на якомусь урядовому порталі. Тож, цей герб, він геометрично канонічний. От, DXF доволі така погана штука. Цей герб я перемальовував, точніше, я його ремонтував, бо було дуже багато всіляких пересікаючихся ліній в ньому, і CAD-системи, такі як Fusion або Solid, вони просто не бачили тут майже жодного замкнутого контуру. Тобто це були просто якісь відрізки ліній, не пов'язані між собою. Тож для друку на якихось там документах цього достатньо, можливо, а от для використання в CAD-системах він не підходив. Тож я витратив свій час, колись це було давненько, і відремонтував його. От, для того, щоб використовувати в якихось своїх таких от 3D-модель. Тож тому я й не показую, як його робив з DXF формату, переганяв просто в звичайний скетч, бо це дуже багато часу, нещадної дурної роботи. Добре, коротше, погнали. Що сьогодні будемо робити? Сьогодні я буду робити, показувати точніше вам, як я роблю сувеніри-перевертиші, для того, щоб ви могли собі щось надрукувати класненьке, або комусь на подарок, або, можливо, комусь навіть на продаж, чи на якусь благодарочку для волонтерів та всіх інших, хто допомагає нам боронити нашу країну. Ну, всіх інших маю на увазі меценатів. Тож, погнали. Так, в мене є тризубчик. Він, бачите, вже складається, да? Тобто він вже містить в собі готовий скетч для того, щоб на основі нього можна було зробити EXTRUDE. Але для тризуба потрібен буде ще додатково нам якась основа. Її теж я зараз зроблю. Тут все просто, елементарно. Ми бачимо, що орієнтація в нас зверху. Тож, щоб не плутатись та не плутати вас, я її зроблю bottom, тобто низ. От. І тут я створю ще один скетч, а можливо навіть і не один. Ви вже там, в принципі, самі можете, як вам заманеться їх малювати. Тобто будемо робити зараз основу для нашого тризубчика. <clears throat> Тож тут у нас вільний політ думки. Дивіться, я обрав 4 грані. Так, стоп, не те. Так, другий скетч у нас пустий. Ну, давайте я його навіть. А що він, до речі, в мене так? Я його видалю. Ось я його створив. Все у нас на мазі. Обираю функцію Project. Тобто вона дозволяє, <laughs> я не знаю, як правильно, переносити, умовно кажучи, з різних поверхонь або з різних скетчів. Вона дозволяє переносити необхідні нам елементи, щоб не витворювати їх з нуля. Достатньо, бачите, я просто ще раз, да, Project, ви бачили, де я його обрав, hotkey в нього буква P, літера P, я її не використовую, щоб ви розуміли, що взагалі відбувається, бо якщо тут почати хоткеями клацати, тут буде суцільна магія, бо нічого не відбувається, а ви бачите, як щось змінюється при цьому всьому. Тож, Project ми обрали, він пропонує нам одразу обрати геометрію, яку ми будемо проджектувати. Мене цікавить оце, оце, оце і оце. От. Що ще? Все, в принципі, цього мені достатньо. Бачите, я оцей скетчик приховав, ось у мене залишилось те, що мені було потрібне. Так, от навіть оце мені, мабуть, не потрібно, воно зайве. Я зроблю ось так. Все, да? Бачите, я чесно, я не знаю, в чому фішка цієї підсвітки. <clears throat> Бо коли воно з проджекту, воно завжди, от лінія не чорна, умовна, да, а як не обозначена якась. Добре. Так, я включив відображення цього скетчу. Так, зараз я переходжу в Edit Sketch, да, обираю оці три лінії, які були спроєктовані. Вказую їм line type конструкційний, бо вони мені будуть потрібні лише для ось цього. Ось так. Да, тобто я обрав функцію offset, яка дозволяє на відстані від такого головного об'єкту, да, який я обрав, от, зробити додатковий об'єкт. Зробимо так, мінус, нехай буде 17, щоб у нас все було красиво. Так, це є. Тобто ми бачимо, да, що у нас тут щось створилося. Далі продовжуємо малювати. Беремо, мені дуже подобається цей інструмент, арка по трьом лініям. Ми зробимо його ось так. Знов таки все Умовно від балди. Так, є таке діло. І треба ж нам ще оцей хвостик приліпити. Знов таки, тут вже, бачите, проджектом не виходить, бо так як воно переносилося з DXF, бачите, от те, що я казав, купа-купа ліній таких. Це дуже-дуже-дуже мене бісить, якщо чесно. Ну, нічого. Зараз ми і тут щось цікаве намалюємо. Так. Нехай буде отак. Є таке діло, бачите, да, у нас з'явилася отака лінія. А зараз я ще роблю одну конструкційну лінію. Сподіваюсь, що ви вже здогадались, навіщо. Стоп. Не так, мені треба прив'язочку обов'язково. Ну да, тут прив'язка збережена, все нормально. <clears throat> Робимо mirror. Mirror line у нас є. Вже ця конструкційна лінія, а об'єкт, який ми будемо мірорити, ось це. Є таке у нас діло. Да? Тож, прибираємо наш скетч. Ага, так, ще зараз підчищимо тут, підчистимо трошечки. Ці нам лінії вже не потрібні, ті, що були спроджектовані, так би мовити, я їх повністю прибираю. Є інструмент, як мені прибрати оцю серединку. Я хочу, щоб це був сплошний контур. Я обираю функцію Trim, тобто ножиці, і бачите, зажав ліву кнопку миші і ось так відпустив. Зажав, тобто лінії, крізь які воно проходить, воно просто видаляє їх. Ось. Мабуть, ще для красоти ми зробимо філет. Отут. Отут. Можна ще отут, отут зробити. А чого? А буде непогано. А ну. Та хай буде так. Щоб нашим принтерочкам було це все легше друкувати. От. Так, готова така штука. Це буде в нас основа. <clears throat> Зараз ще тут підчистимо. Основу я більше правити не буду, тут вже більше робити нема що. Тож робимо звичайний extrude. У нас, нагадую, ось в такому положенні вверх. Ну, неважливо, да, насправді, з якої сторони обирати <clears throat> сам контур наш. І я роблю екструдик Мінус 5. Ага. Ну, добре, нехай так буде. Неважливо, в принципі, взагалі. Так, нам просто треба буде з масштабом <clears throat> погратись, тому буду все ж таки якось відносно брати. Так, є. Оце в нас. Обираю цю поверхню і використовую знов таки ж філет. Нехай буде ось так, 5. Все. Бачите, яке все красиве, нарядне. І тут наш тризубчик, бо я знов таки зробив видимим скетч, на якому був саме тризуб. От. <clears throat> Ну що, ми переходимо вже безпосередньо, да, до створення нашої сувенірної, так би мовити, продукції. Ну, хай буде от так, я просто 10 зроблю, щоб показати, да, як воно виглядатиме. Ось такий чудовий тризубчик на основі. Супер. Але, так, зберігаємо. Герб перевертиш. Так, нехай буде основа. Є таке діло. Починаємо робити безпосередньо сам перевертиш оцей. Тут внизу у нас є історія наших змін. Да? Видно, що коли було зроблено. Останній екструд саме герба. Я його беру, модифікую, і модифікувати я буду його, мені треба зробити його ось таким, умовно кажучи. Занадто великим для того, щоб його друкувати, але що буде далі, ви зараз побачите. Тож ми створюємо новий скетч. Ага, бачите, у нас пропонує нам робити скетч десь там всередині. І звісно, що нам це не підходить. Нам потрібен offset plane. Він по замовчуванню тут стоїть. От, offset plane прикольний чим? Тим, що його можна робити відносно якоїсь там поверхні умовної. От, я обираю цю поверхню для старту. І бачите, в нас ще з'явилась пропозиція його трохи змістити туди, сюди. Бачите, я його тягну, там показую 50 мм. От, мені треба зробити його ось так, щоб воно Залізло. Да? 70. Є такий момент. Готове. А, до речі, трошки я тут пропустив важливий момент. <clears throat> Зараз поясню, що саме треба буде зробити. Я ось цей plane просто сховаю, щоб він не заважав. Далі я буду використовувати extrude, але трохи в незвичному, можливо, для вас режимі. І для цього мені треба розділити оцей один body, да, весь оцей body, мені треба розділити на дві частини, тобто на основу і на сам тризуб. Його можна було спочатку самого зробити вже різними бодіками. А стоп, а я що я туплю? Дійсно, да, не буду нічого розділяти. Ось, зараз правочку зробимо. Edit Feature. Бачите, в нас тут все без змін, висота така сама, але Operation у нас Join. А мені потрібен Operation New Body. Ось я обираю New Body, нічого зовні не змінилося, все як було, так і є. Але бодіків у нас два, тобто розділені, бачите, елементи. І саме це нам і потрібно. Добре, да, згадав. <laughs> Тож, поїхали далі. Повертаємось к нашому plane у, який був зроблений. Я <clears throat> на ньому створюю скетч. Все начебто нормально. Body, який є основою, я просто спрячу, щоб воно сховаю, щоб воно не заважало, не відволікало. Create і переходжу текст. Да? Що тут? Так, стоп, мені треба прив'язочку маленьку, щоб я не гадав, не вигадував. Знов таки Project. І бачите, він пропонує обрати геометрію. Я обираю точку. Мені не потрібна лінія. В принципі, можна було її обрати, але я оберу точку. Цього мені достатньо буде. <clears throat> Ага, мабуть, ще я оберу оту лінію, щоб до неї прив'язатися. Так, до речі, під час проджекту можна використовувати line type, тобто мені потрібен конструкційний line type, тип лінії. Я обрав цю, і все готово. Дивіться, я бодік скрив, в мене конструкційна лінія і така точка, крапка, да, є. Гаразд, все, переходимо до нашого тексту.
<clears throat> Обираємо, зрозуміло, да, навіщо я робив оцю крапку, для того, щоб до неї прив'язатись. І тянемо. І ось тут теж так, щоб до неї прив'язатися. Ну, от, так, десяточка. Знов таки ж нагадаю, що тут я більше розміри відносні, бо виріб доволі великий виходить, але це вже можна буде там поправити у слайсері, це не проблема, тож я не буду зараз паритись. І малюємо, обираємо шрифт, який нам подобається. Шрифт треба обирати такий, щоб він не створював проблем під час друку. Так, є таке. Зараз я буду писати назву міста. <laughs> Кам'янець-Подільський я не буду писати, не тому, що я не люблю це місто, а тому що вона дуже довга, ця назва. Хоча, в принципі, можна і її насправді зробити.
A few moments later.
Давайте оберемо Черкаси, щоб нікому не було обідно. <laughs> Черкаси круте місто. Так, і треба зараз їх підігнати під наші потреби. Під наші потреби. Так. Ого. Переліт. О, бачите, Черкаси от на двадцяточки в нас <clears throat> майже ідеально встало все. Але мені треба їх підігнати. Тут в мене буква Ч, вона чітко прив'язана до краю, бо є рамки. А тут трохи не достає, тож будемо 5 забагато, 4, 3 з половиною. Хай буде так само, трохи виходить, як і там. Бо це, скоріш за все, просто відображення самого шрифту. Так, позиціонування мені потрібно низ робити. Все. Начебто все інше чітко у нас підходить. Тобто ми бачимо, де знаходиться надпис Черкаси, де знаходиться сама модель тризуба і сама модель основи нашої. Добре. В принципі, основу я основу я сховаю. Все. Наступний крок. Ми беремо інструмент EXTRUDE. Да, так зробимо EXTRUDE. Він пропонує нам одразу обрати профіль, який ми будемо екструдувати. Ну, це логічно. І починаємо його це отак от тягнути.
Да? Тобто спочатку йде звичайний extrude, тобто створення нового тіла. Далі вже Fusion розуміє, що ми цим екструдом в щось врізались. Скоріш за все, ми хочемо це вирізати, але <clears throat> вирізати ми це не будемо. Нам треба зробити так, щоб надпис Черкаси у нас був у формі тризубу зверху. Тобто, коли ми дивимося на надпис Черкаси зверху, ми бачимо тризуб. Коли ми дивимося отак от спереду, ми бачимо надпис Черкаси. Тож тут нічого ми не змінюємо, нам головне, щоб воно просто пролетіло наскрізь. І operation нам потрібен не cut, не join, а intersect. Тобто в такому режимі extrude залишає лише ту частину з двох тіл, да, які екструдовані, ту частину з двох тіл, які пересікаються між собою. Бачите, навіть колір змінився. Ось. І нажимаємо ОК. Більше тут нічого робити не треба. Все, умовно кажучи, у нас готово. Так, бачите, скільки body додаткових створилося. Ми ще відкриємо наш body з основою. І ось що ми бачимо в ітозі. <laughs> Да. Ось, так, є тут, звісно, маленькі артефакти, да, ну як маленькі, нормальні артефакти. Оці полоси, це відстань між буквами, насправді. От. <clears throat> Тож від цього нікуди не дітись, вони є. Вони будуть, бо, як я вже казав, intersect залишає лише ті частини двох тіл екструдованих, які пересікаються одна з одною. Тобто тут, бачите, нема ніяких тіл посередині, звісно, що там пустота, і звісно, що тіло самого тризуба, воно також там буде пустим. Ну, це норма, від цього ви нікуди не дінетесь. Так, ще звертаю увагу на те, що коли ви це будете друкувати, вам треба буде вирішувати питання з підтримками, вони нікуди не діваються. Тобто шрифт такий, що, ну от, наприклад, буква Ч, да, по-любому тут знизу, отут буде потрібна підтримка, бо в повітрі принтер ваш не надрукує. Ви можете підібрати більш вдалі, скажімо так, шрифти, які геометрично більш красиві, ну, в цьому плані. От, тож тут будуть потрібні підтримки.
Наступним кроком, що ми робимо, це все можна експортувати як STL. Це буде один файл з розширенням STL, який буде містити в собі всі ці 11 body. В принципі, можна спробувати навіть, ну не знаю, не завжди виходить. Обираємо всі body, і ось є така операція Combine. Ну, давай щось спробуємо, да. О, <laughs> ха-ха, получилося, так, все вийшло. Тобто в нас один бодік з'явився. Ось, і все. Його навіть можна звичайним способом Save as Mesh. Обирайте ім'я, назву йому, що там потрібно, і вже потім намагайтесь якось це друкувати. А також ще є варіант для більш просунутих користувачів <clears throat> зробити перевертиш двохсторонній. Тобто, в нас, я вже колись показував відео, каже, здається, в мене на каналі було щось таке. З одного боку в нас, наприклад, будуть Черкаси, а з іншого боку, ось тут, ми можемо написати ще щось, ще якесь слово. Робить це все точно так же, тобто створюється спочатку offset plane на відстані, да, умовні там 10, 15, 20 мм від основного тіла. Знов таки ж текст, extrude через, нагадаю, через оцю фішечку, тобто intersect, не join, не cut, а саме intersect. І він наріжить вже ще наскрізь з боку теж слово. Там, правда, доведеться поприбирати купу всього. Ну, от, і зверху можна буде ще окремо, щоб позбутись оцих ось артефактів, можна зверху просто окремо наліпити вже після друку сам профіль цього тризуба. Виглядає теж прикольно. Розмалювати це все можна безпосередньо у вашому слайсері, тобто ви основу можете надрукувати одним кольором, там встановити паузу чи якось інакше ще підловити, це вже хто на що гаразд, а верхушку іншим, ну, кольором, і буде у вас чудовий такий сувенір, який ви можете подарувати якійсь людині чи залишить собі на столі, бо виглядають вони дуже круто. Тож, друзі, сподіваюся, що дане відео було для вас корисним, ви дізнались щось новеньке, тож, будь ласка, підпишіться на канал. Я тут в основному знімаю щось корисне по 3D-друку та моделюванню. Що стосується Fusion, якщо у вас є якісь запитання щодо якихось там операцій, чи просто ви не можете щось там зрозуміти, як правильно це намалювати, бо ну, інколи бувають ступори і все, стоїш, дивишся, як баран на нові ворота, і не розумієш, з якого інструменту почати. Пишіть у коментарях. Сподіваюсь, що в мене вистачить познань у Fusion, щоб вам відповісти на це. Я в цьому не якийсь там бажило, роблю тільки те, що мені потрібно. Ось, якось так. І, друзі, будь ласка, підпишіться на канал, це важливо, бо в мене десь 3/4 цих переглядів, їх багато, дякую вам. Підписуйтесь на канал, це дуже-дуже сильно стимулює мене для того, щоб я продовжував його розвивати та писати для вас корисні відеоролики. Тож, з вами був Олексій, ви були на каналі 3D Farmer. Гарного та тихого вам дня. Пока-пока. Багато дякую вам за це. Переглядів багато. Твою мать, а де мій Ти дебіл? Card full. А, добре. <laughs> Звук скінчився. Так, звук скінчився, тож.